H2O просто додай води. Замість тисячі слів. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди TikTok і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь, залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні в нас вже третя серія першого сезону.
Батя, я стараюсь.
Стараюсь знімати якомога швидше. Ось бачите, ми вже двічі на тиждень бачимось з вами. Прогрес. Бо знаю, що ви чекаєте, а хто я така, щоб змушувати вас чекати довго, правильно. Якщо не бачили дві попередні серії, в нас є плейлист для зручності. Як завжди, дайте мені знати лайком, якщо треба продовжувати. І пігнала вже ностальгувати над наступною серією. Щоразу як вперше просто. До речі, ми якось під другою серію лялякали, хто яку хоче силу дівчат, от прям на даний момент мати. І я вибрала Клео, бо це безпосереднє управління водою, що само по собі дуже приколдесно. Ну і це дуже схоже на управління магією води, як в Аватарі, якого ми тут теж обожнюємо. Але ваші аргументи з приводу сили Рікі... І чайок нагріти, навіть якщо нема світла. І ванну чи душ підігріти, навіть якщо нема гарячої води. І речі з волоссям висушити швидше. Ну от просто суцільні плюси. І оце я місіс Лох, звичайно. Ну от з дитинства тобі подобалась Рікі та її сила. Ну от чого було рипатись?
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Жах.
А що, не жах?
Я б не хотів із ними зустрітися.
Татку, а ти з ними вже зустрічався?
Тільки раз. Забрали половину денного вилову і порвали сітки. Вони небезпечні. Порвуть тебе на шматки, на шматочки. Дуже маленькі шматочки.
Особливо, якщо ти за походженням той, від кого тхне трішечки так, або не трішечки болотом. <laughs>
Кім? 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 А посуд? $10.
Що? Учора ти погодилася за 5.
Бажаєш, щоб я виконувала твої обов'язки? Що ж, ціни виросли. А ще я хочу подивитися телевізор. $10.
От у кого, у кого? А у ким би я купила курс по заробітку? От знаєте, щось вона знає.
І не мрій.
Та що з тобою? Ти раптом почала боятися води? А це смішно.
Гаразд, 10. Віддам пізніше.
Клео, поглянь.
От я ж казала.
Це найкраща частина поїдання здобичі.
А якої національності здобич?
Як це можна дивитися?
Що то була за реакція? Вони так подивились на одне на одного, ніби Клео завжди полюбляла таке дивитися, і от тільки зараз якось не так відреагувала. У неї акваріум з манюніми рибками, ви взагалі про що? Хоча ми знов таки повертаємося до теми, а хто в них конкретно був на обід? Бо якщо це ті, про кого ми усі так думаємо, то я б так само відреагувала, як і батьки. Типу,
Why? You a vegetarian?
ну от скажіть, що це не кайф, ну.
Не повіриш. Знаєш, наскільки ми можемо затримати дихання? 15 хвилин.
Вражає.
Так, це круто.
Можна було б довше, та ми втомилися.
Парі?
Протримайся довше?
Упевнена в цьому. То закладемося?
Ви маєте радіти з цього.
Так.
<laughs> По Льюїсу от видно, що людинка зовсім не заздрить, от взагалі, як і я.
Але двоє з нас.
Клео, не повіриш, дівчата можуть затримувати дихання на 15 хвилин.
Льюісе!
Що?
Про що він? Ну, ми, розумієш, плавали.
Не повіриш. На рифі так класно.
Класно. Хтось із вас зробив домашню роботу з математики? Сьоме завдання щось страшне. Ми тобі телефонували. Чому ти не відповідала?
Тому що хтось полюбляє ігнорити. Он подивіться на Льюїса, скільки він вже у френдзоні. А ви ще питаєте, чому вона не відповідала?
А проект з географії? Він на наступний тиждень. Маємо терміново його закінчити.
Слухай, Клео, те, що з нами сталося, неймовірно. Ходімо з нами. Вода – наша стихія.
Не збираюсь. Я не хотіла, щоб з нами таке сталося. Тож годі мені про це розповідати. Гаразд?
Клео! Підемо сьогодні на пляж.
Навіщо? Чому всі хочуть затягти мене на пляж?
Ви живете біля води, альо. І стривайте, це що, Байрон залицяється до Клео?
Та охолонь.
Вибач, я трохи напружена. То що там?
Я сьогодні бачив, як черепахи відкладали яйця на пляжі. Це треба побачити.
Ого, класно.
Так. Та кажуть, одна з них потрапила в тенета, коли поверталася у море.
Хто каже? Тобі сама черепаха сказала, чи що?
Сердешна.
Побачимось.
Клео, ходімо погуляємо ввечері.
Пробач, справи.
Клео, слухай, я знаю, що ти дуже переймаєшся через усі ці події, та не можна до віку ховатися через те, що ти русалка.
Я не русалка. Я ніколи не любила воду і не полюблю.
І що ти робитимеш? Усе життя обходитимеш воду?
Пахне травмою, звичайно. Скільки там є стадій проживання? Заперечення, гнів, торг, що там ще? Депресія і прийняття. У кафе було заперечення, ось тут от мікс вже заперечення з гнівом. Але я все ще не розумію, у сенсі ти не любиш воду. Ти ж тільки плавати боялась. Тобто раніше посуд, наприклад, був на тобі, як ми бачимо. У тебе є цілий акваріум з рибками. Ну, в сенсі ти не любиш воду. Так, я приколупуюсь, і що? Просто Клео мені щось не дуже подобається вже. А ще мене тригерить її чубчик, який у мене колись також був. Не питайте.
Тобі дісталося, так?
Дайте їй трохи часу. Так, дісталося. Думаю, вона не хоче говорити.
Не переймайся. Ми з нею поговоримо. Це особисте.
Ну яка ж в них гарна школа. Ви тільки подивіться на цю територію і на цей газон.
Клео, вся ця історія з русалками. Є речі важливіші за суперечки. Хто довше затримає дихання і катання на дельфінах.
Я не каталася, я плавала.
Пусте. Я не хочу про це говорити.
Що може бути важливіше?
Як ти можеш? Це найважливіше в нашому житті. А можливо, і в житті інших людей.
А хто у попередній серії говорив, що це просто жах, і через це тобі навіть прийшлось покинути свій улюблений вид спорту, яким ти займалася з самого дитинства? Хоча, з іншої сторони, дякую, що Ема так швидко усе це прожила і пережила, і не душнить, як деякі.
Що ж, а як же черепахи? Черепахи? Сьогодні вранці черепаха заплуталася в тенетах. Це важливо.
Здуріти можна. Яка фальш?
Чому?
Клео, твій батько рибалка. Це в його тенета потрапляють черепахи.
Стривайте, а яким взагалі чином дитина якось пов'язана до роботи своїх батьків?
Неправда. Тато ніколи б так не зробив.
<laughs> І наступним кадром просто. Тато Клео такий: мені потрібно більше черепах. Ми сьогодні ловимо лише черепах, щоб ніхто з них не розказував, хто там де застрягає.
Невже?
Клео, кава.
Татку, ти колись ловив черепах?
Що за питання?
Звичайне. У твої тенета потрапляли черепахи?
Клео, ти мене знаєш. Я поганого не зроблю, зрозуміло?
Це не відповідь.
Ми все робимо за правилами. Використовуємо тільки великі сітки. Черепахи не можуть у них потрапити. Крім того, ми ловимо рибу далеко від місць гніздування черепах.
Але черепах таки ловлять.
Не я. І ніхто з тих, кого я знаю.
Прискорення просто топ. Ну ви подивіться на цю красу.
Поквапся, Джейк. Ми так нічого не встигнемо.
Як вона здогадалася, що там буде ніж? Черепашка. Вона вже поплила розповідати усім, що її тільки що зловили. Ось хто розповсюджує плітки.
Сьогодні на кількох місцевих рибалок напали у морі. Їхні сітки були розірвані. Спеціалісти стверджують, що це могли бути акули. На щастя, ніхто не постраждав.
Привіт, що робите?
Клео, твого батька показують. Я вже давно тут рибалю. Єдине, що могло завдати такої шкоди, це величезна біла акула. Дивіться після реклами.
Бідолашний татко.
Мені прикро тобі казати, та твій тато впіймав не акулу, а черепаху. Ми порізали сітки, щоб врятувати її.
Нісенітниця. Тато не ловить черепах. На жаль, Клео. Мені шкода.
Блін, я пам'ятаю цю частину і, в принципі, знаю, що там буде далі, але чисто якщо так подивитись, тією інформацією, що ми зараз знаємо. Коли ти кидаєш сітку, ти ж точно не знаєш, що тобі там попадеться. І вже коли ти дістаєш ту сітку, тоді вже вирішуєш, що з усім цим робити. Ці люди могли би просто відпустити ту черепаху, ну, добросовісні люди, якщо б були. Хоча ж вони могли заплисти у те місце, де плавають виключно черепахи. Добре, дивимось далі. Цей стиль просто ось колись мені здавалось, це таким пінтерестом. Люди добрі, та ви що?
Клео, давно ти до нас не заходила? Бачила мене по телевізору? Який я мав вигляд? Як тобі ця акула?
Хочеш сказати, ти не знаєш, що було у твоїх тенетах?
Ти знову про цих черепах, так?
Так.
Клео, ми рибалимо правильними сітками і ловимо у відведених місцях. Це закон, і ми його дотримуємось.
Я дуже розчарована тобою, тату.
Так його навіть там не було. Чи стривайте, чи це спойлер? Вибачте.
Клео.
Бос? Ви тут?
Не треба було мені йти.
Вибачте, що втратили вилов.
Ніхто не може цього передбачити, Едді. Навіть я.
Тенета порвали?
А де вони?
Викинули. Навіщо їх зберігати?
Стривайте. А як їм тоді повірили на тому телебаченні? З чого взагалі знімали сюжет? Просто повірили на слово, типу, о, ні, нам порвали тенету, це точно акула, 100%. А де тенета? Ну, викинули, а навіщо? Навіщо вона? А навіщо вона вам? Ми ж рибалки, ви маєте нам вірити.
Він усе заперечував. Це жах.
А що, не жах?
І що я могла сказати? Я знаю, що ти обманюєш, бо мої подруги-русалки знайшли у твоїх сітях черепаху.
Він ловив забороненими сітями.
Так. І вони були великими. Стає дедалі гірше. Мій батько.
Ну, якщо чесно, твого батька ми не бачили.
Але човен був його. Так?
Клас. Кожен рибалка нашого узбережжя вирішив упіймати акулу.
Акула? Не переймайтеся, дівчата. Вона вже суші.
Чому усіх фріків так близько притуляють до тієї камери в цьому серіалі?
Якийсь цирк. Вони шукатимуть усюди.
Ризикнеш поплавати?
Та ні, зараз надто небезпечно. Якийсь час доведеться не підходити до води.
Отак вони обшукають усе, і усіх риб допросять, і оту черепаху знайдуть, яка розпускає чутки. От вона точно щось знає. Ну трясся, ну як вони збираються знайти ось ту саму акулу, якої навіть не існує?
Як я хочу в те кафе. Але якщо я не помиляюсь, зараз на цьому місці лише залишилась табличка з написом, що ну ось тут знімалось і тут було кафе.
Я знаю, про що ти думаєш.
Ну от ви подивіться, навіть у ті часи який стильовий Льюіс, а?
Рікі та Емма розповіли мені про твого батька.
Чудово. Тепер увесь світ знає, що мій батько злочинець. Що ти зробив би?
İyi dost kara günde belli olur.
Змінив би ім'я і виїхав з країни.
Ну, так теж піде.
Не смішно.
Та годі тобі. Принаймні ти забула про, ну, русалок.
Добре. Я боюся цього. Ти це хотів почути?
Знаєш, кожен чогось боїться.
Опа, стоп. Це вже депресія, ми торг пропустили? Чи це вже прийняття?
Кожен чогось боїться. Але ти дивовижна.
Те, що я маю силу, не означає, що я дивовижна.
А він і не про це, мабуть.
Та я не про це.
Як воно так лежить? Ага.
То ти впіймаєш цю акулу, татку?
Можливо. Рада дозволила її ловити. Усі її шукатимуть. Якщо ми її знайдемо, зловимо.
Що таке, Клео? Не зголодніла.
Це риба. Їж.
Як завжди.
Сказала вже, я не голодна.
Я зловив її вранці, коли був на Есмеральді.
На Есмеральді? А чому не на своєму човні?
Коли у тебе три човни, доводиться розриватися. Гас у лікарні, тож я поки що підміняю його.
То ти був не на своєму човні?
Я ж сказав.
І ти не знав, де він плавав і що ловив?
Мене заміняє Едді. Я йому довіряю. Він поганого не зробить. Поклади мені.
Поквапся. Я не хочу півдня тут стирчати. Я хочу компенсувати вчорашні витрати. Сьогодні буде важкий день. Курс на пляж Патерсона.
Там же ж не можна ловити.
То й що? А ще я ловлю забороненими сітками.
Босові це не сподобається.
Вони кричать, наче скажені, і ніхто там з сусідніх човнів їх не чує, ви хочете сказати? Чи ніхто, хто там може проходити повз, бо ми бачили, що на пірсі багато людей завжди. Ну, то в попередніх сценах, де, наприклад, Рікі і Ема ходили по пірсу, ну там же було багато людей. І ви хочете сказати, що зараз їх взагалі ніхто не чує?
На цьому човні лише один бос. Я.
А, ну Клео чує, добре.
Стули пельку і працюй.
І, до речі, ці сітки, вони ж он висять. І знову таки ви хочете сказати, що ніхто їх не бачить? Он позаду навіть пропливає човен, ось я його бачу.
Клео, що ти робиш?
А ти що тут робиш, Льюіс, а не на своєму місці, де ти рибачиш? Там, де ось човни, там же ж не можна ловити рибу. Що ти тут робиш? Забагато питань, вибачте.
Що там?
Вони використовують заборонені сіті у заборонених місцях.
І що?
Так, я зупиню їх. Іди і скажи іншим.
Що?
Хутко.
А подзвонити просто.
Клео? Господи.
Що це було? Вона різко забула, як плавати. Типу, окей, навіть якщо ти не вмієш працювати оце з хвостом, то хоча б руками. Ти ж в першій серії нормально так плавала з цієї печери. Не треба, мене не проведеш. Тим паче, що через секунду вона гопа і вже все поплила, як наче вона так 100 раз вже робила.
Гаразд? Тепер уважно. Ми маємо впіймати цю тварюку.
Акула найменша з твоїх проблем.
Ще одне слово, Джону, і ти без роботи.
За бортом черепахи.
І що?
Тут не можна рибалити, це протизаконно. Дон тебе звільнить.
Тільки якщо дізнається.
Не подобається мені це.
Дивись, це не черепаха. Погляньмо, що там.
Тобто Клео, яка з татком усе життя, і вона, я думаю, знає, як працює її тато і де він працює. Вона якось забула, що в них є такий пристрій.
Схоже на ту акулу. Швидше, я хочу упіймати її.
Я навіть не знаю, що кринжовіше: Клео, яка не помітила оцю ось величезну сітку, за якою вона і пливла, чи оці напівфабрикати, які хочуть спіймати акулу на ту саму сітку, тобто, ну, на той самий розмір і все таке, яку ця акула в перший же раз і погризла.
Дівчата! Клео, швидше!
А де вона?
Вона у воді.
Нарешті.
Ні, ні.
Льюісе, кажи. І не затинайся.
Знову таки, чому не можна було подзвонити? Так же ж було б швидше. Ну, в принципі, так вони себе і розкрили. Отакий в нас вийшов серіал. Дякую за перегляд. Ну, добре, добре, добре.
Так, упіймали. Акула в тенетах.
Витягайте її, поки не порвала. Цього разу не втече.
Та скільки там цієї сітки вже? Вони її підіймають просто мільйон років.
Певно, вона велика.
Стоп, а як це працює? Вона ж навіть з води не вилізла. Як вона це побачила взагалі і зрозуміла, куди направляти свою силу? Забагато питань, да? Добре, добре.
Як ти? Нормально. Я запанікувала. Не знала, що можна так довго затримувати подих. А тоді згадала те, що ви казали. І знаєте що? Я не дихала 16,5 хвилин.
Повертаємося.
Ось ми вже на стадії прийняття, я так розумію.
Клео? Щось не так?
Тато, я маю тобі дещо розповісти.
Я русалка.
І тобі це не сподобається.
Я русалка.
Викинув сітку.
Яку сітку, Едді? Ти чуєш мене, Едді? Яку сітку?
Та.
Па-па-па-па-па. Ну, ту саму, яку ми в перший раз використовували, коли там акули її ще.
Ту, що.
Джонно, що? Поясни мені, що тут коїться. Із задоволенням, бос.
А раніше не можна було.
Я його звільнив. Довіряв йому, а він займався браконьєрством у мене за спиною. Більше не можу з ним працювати.
Ти такий суворий, татку.
Черепахи будуть тобі вдячні.
Як ти довідалася, що він використовував заборонені тенета і ловив черепах?
Мені розповіли.
Черепаха.
У морі повно таємниць, правда, татку?
Так, а вже ж.
Тобто це її відповідь, і татко такий: а, ну да, ок, ок, окей. Чому не можна було просто сказати, що ти проходила повз на пірсі і побачила оту от величезну сітку, яка там взагалі ніяк не приховувалась? Чи сказати, що ти випадково підслухала діалог, який вони також ніяк не приховували і кричункали, ну, майже на усе місто. Ти підготував оті сітки, які ні в якому разі не можна використовувати, бо це незаконно. У, я браконьєр, і ми йдемо ловити черепах. Ну, цей діалог.
О, ні.
Даруй, що сумнівалася в тобі.
Татко в неї класний.
Льюісе? Так. Слухай, завтра вранці. Я тобі дещо покажу.
Дивіться, черепашачі яйця.
Не наступіть!
Черепашки такі симпатичні. Сподіваюсь, вони виживуть.
Тож навіщо я тут?
Побачиш. Готові?
Вони нарешті будуть купатися голяка, як і говорили. <laughs> Вибачте. Ну, Льюісу подобається, хоча б це добре.
Круто.
А що крутого? Він побачив тільки перевтілення, яке, до речі, вже бачив у басейні. І все, а далі дівчата поплили собі кайфувати, дивитись на рифи, але ж Льюіс того всього не побачить. От сиди і чекай, поки оті дівчата наплаваються. От точно так само, як у Гаррі Поттері, коли на турнірі трьох чарівників ото було завдання з водою. Усі чекали наверху декілька годин, просто втикали там, я не знаю, в небо. Коли під водою там було ціле місиво. Хоча, може, Льюіс говорив так просто про дівчат у купальниках. Добре. <laughs> Так, ну, дівчата поплили по своїх справах, ну і ми тоді теж. Сподіваюсь, ненадовго, щоб Льюіс нас усіх довго не чекав, правильно? Можемо побачитись знов в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!